Guy зі стріком перемог, який впевнено рухався до головного чемпіонства, а там і мейн-івенти шоу проти зірок аля Джон Сіна та Хрустальний Філ. Тож коли почалось падіння м'ясоїда? Я думаю, що це був матч проти CM Панка на Hell in a Cell. Саме після цього бою Рівз потрохи втрачав хайп. Звісно, він навіть тримав інтерконтинентальний титул, але це вже було не те. Що казати, якщо останній його матч — це бій на Payback проти Калісто за титул США, який він, до речі, програв. То що стало причиною вильоту не до Голдберга? Ну, як він сам сказав в блозі, йому не доплатили. Переможці матчів завжди заробляли більше нього, який програвав. Також, що останніми роками він не отримав можливостей на щось більше. Тому в серпні шляхи реслера і компанії розійшлись. Але те, що було потім, <laughs> ну, ящик Пандори відкрився. Першим ділом